Добрий день! Наша дев'ята тема називається Our Clothes, що має значення наш одяг. Ви дізнаєтесь назви предметів одягу, якісь з них використовуються в однині, інші в множині, а також ми пригадаємо, як сказати англійською, що у когось щось є, а чогось немає. Зараз ви бачите перед собою назви предметів одягу. Повторюйте за мною. Shirt. Shirt. Сорочка. Jeans. Jeans. Джинси. Glasses. Glasses. Окуляри. Hat. Hat. Шляпа. Handbag. Handbag. Сумочка. Dress. Dress. Сукня. Boots. Boots. Чоботи. Sweater. Sweater. Светр. Ми з вами вже розбирали подібні речення. Зараз пригадаємо, що існує в англійській мові дієслово have got. Щоб сказати, що у когось щось є, достатньо сказати, кому належить, додати дієслово have got або has got та додати те, що належить. Вибір have got або has got залежить від того, кому щось належить. Якщо мова йде про його та її, he, she, то ми обираємо has got. В інших випадках I, you, they, це ті, які ми з вами вчили вже, have got. I have got – у мене є. They have got – у них є. He has got – у нього є. She has got – у неї є. У негативних реченнях єдина зміна, яка відбувається в реченні, це поява частки not, яка додається до have або has. I haven't got – у мене немає. They haven't got – у них немає. He hasn't got – у нього немає. She hasn't got – у неї немає. У запитаннях, як ви знаєте, трохи змінюється сама структура речення. Таким чином, у питальних реченнях змінюється місцями дієслово have, has і підмет, тобто кому належить. Have you got? У тебе є? Have they got? У них є. Has he got? У нього є. Has she got? У неї є.
Відповідь на це питання буде також з використанням дієслова have. Yes, I have або з додаванням частки not. No, I haven't. Ні, у мене немає. Yes, they have. Так, у них є. No, they haven't. Ні, у них немає. Yes, he has. Так, у нього є. No, he hasn't. Ні, у нього немає. Yes, she has. Так, у неї є. No, she hasn't. Ні, у неї немає. Тепер трохи потренуємося в описі того, що ми бачимо на картинці. Скажіть, у нього зелена сорочка, блакитні джинси та червоне взуття. А у неї рожева куртка, чорні джинси та червоне взуття. У нього зелена сорочка, блакитні джинси та червоне взуття. He has got a green shirt, blue jeans and red shoes. У неї рожева куртка, чорні джинси та червоне взуття. She has got a pink jacket, black jeans and red shoes. Наступне. У мене є кіт, кінь та мишка. Я маю кота, коня та мишку. I have got a cat, a horse and a mouse. І останнє. У них є довгі носи, великі вуха та короткі хвости. They have got long noses, big ears and short tails. Сьогодні в нас літера J, яка має звук Дж. Отже, подивіться на прописні літери та напишіть їх кілька разів у своєму зошиті. З цієї літери починаються такі слова, як Jaguar – ягуар, Jeans – джинси, Jacket – куртка. На сьогодні все. До зустрічі в наступних уроках.